Все, Катюню залишила вдома. Вона намірювала зі мною піти, але їй сказала дома. А, ну всім привіт, це новий влог. <laughs> І вона така раз, сразу в ліжаночку лягла, і все, вообще без проблем. Воно, дивіться, скільки він там бутилів. І ще ж, мабуть, в багажнику, да, там купа.
Да.
То мамин один. Мама, правда, каже, що вона з водоканалу не любить воду.
Да.
Але наберемо, вже буде пити. Так що їдемо, наберемо водичку, і потім, як я й казала, в попередньому влозі ми будемо мити вікна, да?
Да.
Точно?
Мабуть.
<laughs> Це вже котрий раз.
Ну, та я вже сьогодні точно буде, наверное, мить. Ну, хоч то паутину познімати. Та помиємо полюбе.
Ну, треба ще ж в магазин заїхати.
Нащо?
Ну, м'ясо якогось купити.
Їсти будемо?
А що? Не будемо?
Будем?
Ну, а ти як хотів? Вікна помити і не їсти?
Обов'язково їсти.
То я поставлю, поки будемо мити вікна, воно 100 раз, звісно, приготується. Я кажу, ти, мабуть, Артем, не розумієш об'єм роботи.
Нема прекрасно.
Угу, немає черги, зазвичай така черга велика. А тут немає. І так. Колись ми дізнаємось, кому він возить воду.
Ні, це просто Віка, вона не хоче митися в воді з підпорки, то я їй лью ванну таку очі.
Ще. Ага, да. Як Клеопатра, я миюсь тільки в якісній воді. Все, завезли до мами воду. Зібрала сумку для Кеті їжу.
Да.
І те, що там було в холодильнику. Артем поїхав, а ми пішли ще погуляємо з Катюха і потім прийдемо. Так, ми прийшли. Дивіться, яку швабру притягнув Артем. Спеціально. У мене є, звісно, теж швабра для вікон, але це краще, мабуть. Подивіться на масштаби.
Я думаю, може поки хоча б паутину позматую.
Масштаби.
Ну, оце ще так, півбіди, але отам от зверху, оце все в коконах, по всім вікнам. І отам, на кирпичах, на цеглі. Воно з тієї сторони. Дивіться. Офігеть. Ну, зараз будемо робити красоту. Так, Кеті, іди, я тебе роздягну. Іди сюди. Гей, іди сюди. Іди сюди. Давай. Умничка. Стой. Оп. Все, йди. Умничка, умняшка така нічого не брала. Слухається мене на вулиці, коли я кажу ні. Вона щось нюхає, вже кісточку якусь, я ні. Вона раз і пішла далі. <laughs> Але не кожен раз це спрацьовує. Поки що. Ну що, не все так страшно?
Не, ну потихонечку.
Збирається?
Тільки віник аби пожорстче було б вообще хорошо.
Хліба і зрелищ. Я потім буду мити. Сітка. Ух. Там, мабуть, був павучок. Зараз буду сіточку мити. Вирішила, що сьогодні тільки павутиння збере Артем, а вікна помиємо. Ну, я потім помию пилососом. Хоча все одно одним пилососом не справиться. Спочатку треба шваброю, а потім уже пилососом домивати. Доводиться мити рукою, бо ганчіркою не змивається, воно тільки розводиться. Скатується туди-сюди. А рукою доводиться знайомитися з павучками. Але вони мокрі і не такі страшні. Дві готово. Я кажу Артему, я вже павуків не боюсь. Бо з таким досвідом спілкування з павуками в цій квартирі в мене вже просто на них, ну, типу, я їх не те, щоби люблю. Ось, бачите, повзе. Але й не жахаюсь так, як... Бо раніше я дуже боялась павуків. Ну, типу, для мене я там лягушек, змій, от это ящерок, нічого такого не буде, черв'ячков всяких. А от павуки для мене це було якесь таке створіння найнеприємніше. То тепер! А ну, можу так от, ні, так це я переборщила, звісно. Але коли він на мене залазить, я не дуже боюся. Спочатку отак робимо.
Совершенствую. То я спочатку мочила, і воно дуже погано тоді змивалося. А так можна струсити, а потім вже змивати простіше, бо оце ж павутиння, воно липке. У мене на тій старій квартирі такого немає. А тут, звісно, на митниці з павуками це такий трендець. Ну, що я вам скажу? Велика біда начало. <laughs> Вже миємо, вже майже всі помили. Дальнього там я не достаю. Артем став на стрімку. Тут по швам Артему там павутиння, поняв? От, а так, виходить, оці помили, ну просто з водою шваброю. Підвіконня, Артем мив підвіконня, я вікна. От, а пилососом треба вже буде догнатися. Ну, а на це сил не вистачило. Сітки тільки сітку помила я отсюда, то вже наступним заходом. Але принаймні <laughs> я навіть не очікувала, що... Зараз я ще поставлю пилососик, ми поки будемо готувати і вечеряти, пилосос доробить свою справу. На вулиці такий вітер, <laughs> капець просто. Сподіваюсь, ми будемо здорові. Пилосос налаштовую. Заправляємо водичкою. Є. Так, трапочка. Є. Готовченко.
Та ти ще пилісос включаєш.
Так я хочу, щоб сітки поставити.
Ти так все одно зараз по темноті нічого не побачиш.
Так а що мені бачити? А що він так довго казав?
Помий там это.
Що то він розказав мені і жовтим світиться. Що таке? Що йому не подобається? Хто знає англійську?
Він може не заряджений?
Та як не заряджений? Я його включила в розетку. Може, щось десь не доключу. Він же не заряджається, він в розетку включається. Що то про воду сказав, але я воду налила, може забагато? Та ні, наче нормально. Давайте виключимо, включимо.
Слухай, ну ми не встигнемо поїсти.
Зараз я його поставлю, я ж не буду. А що там він?
Welcome to use our window cleaning robot. Please tie the safety rope before starting. Do not use it in rainy and wet weather.
Світиться не так, як завжди. І отут щось там мігає.
Читай інструкцію.
Та, ти що? Зараз трошки вилью води. Може, забагато води налила.
Та ні.
Так, раз. Озі. Да.
Welcome to use our window cleaning robot. Please tie the safety rope before starting.
Було багато води.
Do not use it in rainy and wet weather.
Ти його пристігни, бо він як полетить.
Щас пристегну. Не понимаю.
Start robot cleaning. Pause cleaning.
Cleaning щось каже.
Да.
Давай cleaning, пошел.
Start cleaning.
Стоп cleaning нажала. А де пульт?
Все, пішов. Давно не працював. Він же ж там пшикає водичкою. Пристібнути його треба. Десь.
Да, я пристігну. До тебе давай.
Ні-ні-ні, треба отой стілець з цього, з балкона на нього.
Та он до этого пристігни. Ще не достане.
Та фіг його знає. Що він там О, пішов, все.
Тогда я сюди пристегну десь куди-нибудь.
Нема тут ніде, я вже все тут опита. А оцей стул ненадіжно, бо... Ну ладно, давай так.
А достане, він буде. Достане, не достане, він зараз піде.
Не достану, да. Тягни стілець з балкона.
Та ну його в баню тягнуть такий стілець. Кеті, іди пристягнем на шею.
Та ну що, Артем, ну нафіга ти її дергаєш? Принеси сюди стілець.
Да, я сейчас подругу, я сейчас придумаю.
Ну, придумай, давай. А ми дивимось кіно про штучний інтелект. Ось він, будь ласка.
Не показуй мене.
Чи задоволена я грилем? Аерогрилем? Так. Я дуже задоволена. Дуже. Бо це смачно і дуже просто. Так що рекомендую. Все, привела мене китюня додому. Ну, в принципі, вона вже була готова сьогодні, мені здається, там і заночувати. Але я не стала ризикувати, ми там кіно дивилися, валялись там на кроваті, а вона біля ліжка лежала, то у себе там на ліжаночці, то у нас там в ногах. От, отак от собі. Вообще, абсолютно нормально і, в принципі, була даже мисль така залишитися. Але, кажу, давай не будемо ризикувати, краще все одно мені треба з нею ввечері погуляти. Пішла я додому. Артем каже, то і я тоді поїхав. <laughs> І він поїхав до себе. От, ми з Катюнею прогулялися, попісюніли і будемо зараз лягати спатки. От вже 11, пора спати. У Кеті взагалі вже з 10 вона має спатки. <laughs> А я ж до 11 дотягнула. Все, дякую всім за перегляд. Ставте лайки, вподобайки і підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі. Зустрінемось з вами завтра в новому влозі. А завтра мені до Алінки на манікюр. Як завжди, не знаю, який я хочу. <laughs>